Сполучені Штати та Велика Британія, ймовірно, після зустрічі президентів Джо Байдена та президента України Володимира Зеленського у Вашингтоні знімуть обмеження на використання Україною ракет великої дальності Storm Shadow по цілях на території Росії.
Решение о нанесении дальнобойных ударов по России уже считается принятым.
Storm Shadow уже показали свою ефективність у Криму, завдавши ударів по штабу Чорноморського флоту РФ у Севастополі та зробивши всю акваторію навколо півострова небезпечною для російських військових кораблів. Не дивно, що тепер Україна лобіює використання Storm Shadow по території Росії, зокрема для завдання ударів по авіабазах. Хоча російська ППО підготувалась до ударів на окупованих українських територіях, зробити те ж саме в масштабах Ерефії буде практично неможливо. Особливо з урахуванням того, що Москву, наприклад, доведеться захищати краще, ніж Крим чи Донбас.
Пане Ігорю, а чи могли б ви нам пояснити логіку, що саме ми мали би ще довести, показати, план написати, обґрунтувати, якщо повномасштабна війна триває 2,5 роки, у нас знищена енергетика вщент, в нас трагедія за трагедією, але американці хочуть ще якусь інструкцію до дій?
Знаєте, я би відрізняв публічну дипломатію від реальної дипломатії. Ну от, наприклад, президент України Зеленський, він любить публічну дипломатію, тобто він любить звертатися публічно до іноземних лідерів з різними речами. Я думаю, що те, якраз про що ви говорите, про плани, про те, що говорив державний секретар Блінкен, ну, це теж елемент публічної дипломатії. Хоча так, звичайно, Сполучені Штати хотіли би почути бачення керівників України і, звичайно, що реально це можна почути, коли є спілкування віч-на-віч, коли точно це спілкування не стане відомим, скажімо, російській розвідці. Як бачить керівництво України, що буде відбуватися наступного року, і, відповідно, як скоригувати допомогу Сполучених Штатів Україні. До речі, Блінкен про це сьогодні говорив і в Варшаві на спільній прес-конференції з Радославом Сікорським, польським міністром закордонних справ. Він говорив про те, що Сполучені Штати, як і інші західні країни, постійно коригують те, що вони роблять, те, що вони постачають Україні, і всі рішення, які стосуються війни та допомоги Україні. І він сказав, що він почув від Зеленського та від інших перемовників в Україні дуже багато корисної інформації, і що він її доведе до президента Байдена, так само як вона буде доведена до Кіра Стармера, британського прем'єра. І, до речі, Байден і Стармер зустрінуться завтра в Вашингтоні. Тобто я би не став наголос на тому, що Сполученим Штатам потрібен там якийсь план для того, щоб ухвалити якесь рішення. Ну, от це елемент публічної такої дипломатії, але бачення, потрібно, я би сказав, узгодити бачення України, бачення американських аналітиків, що може відбуватися протягом, скажімо, наступного року, для того, щоб планувати, як саме допомагати Україні, якої зброї буде потребувати Україна, наприклад. Що необхідно для того, щоб відновити якомога більше енергетичних потужностей України. До речі, Блінкен в Києві оголосив про допомогу саме в цій галузі для відновлення української енергетики. І я взагалі так оптимістично ставлюся до того, що Сполучені Штати нададуть дозвіл використовувати ракети «Атакамс» для ударів по Росії. До речі, те, що якщо будемо сподіватися, що те, що повідомляє газета «Гардіан» про дозвіл від Великої Британії, що він дійсно вже є, він не міг відбутися без згоди Сполучених Штатів, оскільки в ракетах Storm Shadow використовуються певні американські компоненти. А якщо така згода була дана, то відповідно слід очікувати, що і самі Сполучені Штати також дадуть згоду для того, щоб Україна використовувала їхні ракети «Атакамс» ударів по Росії. Але я думаю, що про це не буде оголошуватись публічно. Може, постфактум через якийсь час. Тобто Росія про це дізнається, коли отримає відповідних ударів від ЗСУ.
Я б сказала так, пане Ігорію, що, ну, окрім, звісно, українського воєнно-політичного командування та наших партнерів, росіяни першими дізнаються про те, коли ми отримаємо ці ракети, тому що вони справді по ним і до них полетять. Але дозвольте, я вас запитаю ще про застереження, тому що ми ж дуже добре знаємо, як і британці, і американці, всі члени НАТО, вони завжди зважують ризики. Вони бояться, що буде, якщо. Та? І зараз, пробачте, я буду цитувати пост Ілона Маска, але він якраз ідеально ілюструє таку категорично скептичну позицію деяких політиків. Ілон Маск написав, що потенційна передача Україні цих ракет і ударів вглиб території Російської Федерації – це крок в напрямку Третьої світової війни. Ну і тим часом експерти туди ж додають матеріал французької газети Le Monde, там, де написано, що Захід стурбований, що війна перекинеться за межі України на Польщу і Латвію. Тому тягнути із передачею цього озброєння навпаки не можна. Що ви скажете стосовно застережень? Росія ж завжди підкреслює, що це ледь не остання червона лінія, яку ще Захід не перейшов. Що може бути наслідком?
Ви знаєте, ну, з Ілоном Маском то все ясно, він, ну, для нього так само, як і для Дональда Трампа, Путін є там певним ідеалом політичного лідера, державного лідера, тобто Ілон Маск є прибічником правого авторитаризму, ну тому це природно.
Так.
Я думаю, що не варто його обговорювати. А щодо застережень таких, щодо обережності західних країн, ну так, я точно скажу, що в Сполучених Штатах ніхто не бажає воювати з Росією, тому що є розуміння загальне, тут немає різниці, чи то демократи, чи республіканці, що якщо буде військовий конфлікт з Росією, то він переросте в ядерну війну протягом годин або кількох днів, і буде дійсно світова катастрофа, в якій можуть загинути десятки мільйонів людей. Може бути зруйновано багато міст. Так, може Росія зникнути, але буде багато жертв і не в Росії. І тому в Сполучених Штатах і в інших західних країнах є абсолютне бажання уникнути такого розвитку подій. А щодо червоних ліній, дивіться, дії Заходу доволі реактивні постійно. Тобто Захід очікує, зокрема Сполучені Штати, поки Росія перетне певні червоні лінії, які були раніше намальовані, у відповідь. Червоні лінії, я би сказав, не перетинаються, пересуваються як Росією, так і західними країнами. От Росія почала отримувати ракети від Північної Кореї. У відповідь Сполучені Штати почали постачати Україні ракети «Атакамс», які раніше не постачалися. Зараз Росія чи вже отримала, чи от буквально зараз отримує балістичні ракети від Ірану. Звичайно, що буде відповідь від Сполучених Штатів, скажімо, абсолютно очікувана відповідь, якщо Сполучені Штати нададуть дозвіл бити ракетами «Атакамс» по цілях на російській території. Тобто от іде така реактивна реакція крок за кроком. При цьому для мене, якщо просто читаю от відкриті джерела, доволі очевидно, що американське розвідувальне співтовариство, от, аналітики, розвідки, аналітики Ради національної безпеки, і це можна зрозуміти, коли читаєш, наприклад, статті відставних дипломатів, відставних військових, там, скажімо, відставних генералів. У них є така думка, що якщо поступово пересувати ці червоні лінії, то реакція якоїсь неадекватної Росії, скажімо, у вигляді застосування ядерної зброї проти України, або у вигляді там якоїсь нової повномасштабної катастрофи на кшталт ядерної аварії штучної на Запорізькій АЕС, або руйнування, скажімо, дамби Київського водосховища, або щось ще подібне, що Росія цього не зробить. Якщо приймати дуже, дуже такі потужні рішення одномоментно, то вони бояться, що Росія якось відреагує таким чином, що Сполучені Штати не зможуть не відреагувати у відповідь. Ну а тоді розпочнеться прямий збройний конфлікт між НАТО та Росією, чого на Заході дійсно бажають уникнути всіма можливими способами.